Доброго дня! Мене звати Віра, і сьогодні ми продовжимо тему визнання іноземних кваліфікацій, а саме для професії вчителя. Насправді в Німеччині визнання в якості вчителя досить таки непроста справа, тому що вчителі в Німеччині навчаються на бакалавра, магістра, потім здають перший державний іспит, проходять практику як референдаріат 1,5-2 роки, і потім здають ще другий державний іспит, і тільки після цього отримують ліцензію. Таким чином, для іноземних кандидатів потрібно мати дуже високий рівень іноземної мови, а саме це 2, і також потрібно мати два предмети, тобто спеціалізацію на два предмети. Отже, <laughs> як я й сказала, справа досить таки непроста. Сьогодні у мене в гостях Жанна, вона вчителька з України, вчителька гімназії, і ми поговоримо про її досвід в Німеччині. Привіт, Жанна.
Привіт, Віро, дякую, що запросила.
Перше питання до тебе. Як ти відважилася саме на такий крок подати заяву на визнання своєї кваліфікації?
Ти знаєш, Віро, на момент подачі мого диплому на визнання я мала чисто формальну мету. Я подала свої документи на визнання в Інститут якості освіти вчителів. В Саксонії Ангальт він зветься Ліза, абревіатура. В Саксонії, наприклад, це Лазуб. В якихось інших землях це інша назва і інша абревіатура, тому потрібно шукати саме за конкретною назвою вашої землі. І вони відрізняються. Значить, я робила визнання, оцінку, скоріше, це правильніше сказати, свого диплому саме для того, щоб взяти участь у трьохмісячному курсі для мене, для того, щоб бути визнаною як педагогічний працівник в Саксонії Ангальт. Цей курс я робила за підтримки IQ Netzwerk на основі закону Kinderförderungsgesetz, а цей курс мені надали організація SPI Ост. Ця організація заснована АВО. АВО – це великий фербанд, так, на якого я зараз теж працюю. І це було дуже чудово, тому що ця організація спонсорувала цей проєкт, і це було мені безкоштовно. І ця організація, коли брала мене на роботу, вони чітко розуміли, хто я, і знали закон, і знали, за яким законом мене брати на роботу. Так як інші роботодавці сумнівалися, бо вони не чули про цей закон, що я можу працювати як педагогічний працівник. Отже, для чого я це робила? Саме визнання мене педагогічним працівником давало мені змогу працювати в садку або в школі продовженого дня на тих же умовах, що і звичайні пересічні вихователі Німеччини, точніше, Саксонії Ангальт. Ось. І це було для мене дуже просто.
знайти роботу. Проте ці умови були для мене лише в цій землі. На інші землі ці умови не розповсюджувалися.
Так, насправді дуже багато вчителів не отримують одразу повне визнання. Який результат отримала ти?
Цікаве дуже запитання. Ось, я тобі зараз розповім, яку ж я відповідь отримала від цього інституту, від Інституту оцінки якості освіти, ось так він зветься, від Лізи, так скажемо. Значить, я хочу тут додати, що я закінчувала Національний педагогічний університет імені Драгоманова за фахом філософія та релігієзнавство. Для школи це фах зазвичай етика, релігійна етика або релігієзнавство. Ось, значить, в листі з оцінкою мого диплому йшлося про те, що визнаються дисципліни, прослухані мною в Київському університеті, такі як психологія та педагогіка. Тобто всі психологічні і педагогічні дисципліни вони зарахували і ще дописали, що всі ці дисципліни визнаються і визнаються саме такими, які прослуховують вчителі в Саксонії Ангальт. Це було теж дуже важливий пункт, тому що з цим визнанням я могла саме йти працювати в садок. Ось. Якби ж я хотіла йти працювати в гімназію, то це б ситуація виглядала для мене дуже сумною. Чому? Тому що крім психологічних та педагогічних дисциплін не визнали фактично нічого. Єдине, що мені запропонували, це два варіанти визнання фаху філософія, конкретніше це предмет етика в школі. І перший варіант був це той, що я могла пройти шестимісячний курс, який я мала відвідувати щодня. І паралельно мені потрібно було працювати 6 годин в гімназії, проводячи уроки. І це все на час навчання, на час цього курсу. Для того, щоб взяти участь у цьому курсі, мені потрібен був рівень мови на C2, тобто C2. Це було нереально на той момент, тому що я володіла лише A2, а B1 я тільки здала. Дуже успішно екзамен, але володіння мовою було набагато нижче, ніж B1. Тому для мене це варіант стати вчителем і викладати етику в гімназії відпав.
І які можливості були у тебе після цього?
Ось, після того, як я отримала оцінку своїх дипломів, я пройшла трьохмісячний курс, мене визнали педагогічним працівником, і я змогла працювати в Саксонії Анхальт фактично вихователем. У мене договір той же самий, що й вихователь, всі умови, зарплатня, я несу ту ж саму відповідальність, проте стоїть у договорі педагогічний працівник. Ось. І слід зазначити, що цей курс мені потрібно було лише прослухати. Тобто це позитивний момент в цій історії. Потім я пройшла 4 співбесіди, і мене взяли саме в садок від АВО.
І чи хочеш ти довчитися на вчителя гімназії?
Ой, а на це питання я тобі дам однозначну відповідь – ні. Правда, для мене існує ще варіант йти працювати в школу помічником вчителя. Для цього мені фактично не потрібно нічого визнавати чи довчати. Я можу вже йти з Б1 рівнем, можу йти туди, тому що цього достатньо, так? І не тільки в Саксонії-Анхальт. Ось. Проте умови мені не дуже подобаються, тому що платять набагато менше, ніж вихователю. А ти себе відчуваєш погано, бо вчився 7 років в університеті і думаєш, о, зарплата мені не подобається. І ще такий великий мінус – це те, що можна працювати лише 20, ну прям як попросити 25 годин в тиждень, що ще зменшує твою зарплату, і так, ти не несеш відповідальності тої, якої несе вчитель, проте це не той варіант, який для мене чи для людини, яка, наприклад, мати-одиночка. Мати-одиночка – це варіант взагалі дуже поганий насправді. Тому я цей варіант так розглядаю, але він для мене не дуже оптимістично виглядає, так тобі скажу.
І останнє питання. Що би ти порадила нашим глядачам, які мають педагогічну освіту?
Однозначно я б порадила звертатися в Шульамт, це Міністерство освіти тої землі, де ви проживаєте, якщо ви хочете працювати в школі або в гімназії, або в гімназії. Якщо ж ви хочете працювати в садку, в школі продовженого дня, можливо, ще в дитячому будинку, то потрібно звертатися в Югентамт, це якби Міністерство опіки, і запитувати, які у вас є можливості визнання та працевлаштування. Це є перші кроки, які я робила теж. І ці кроки були дуже вдалими.
Дякуємо тобі, Жанна, за те, що поділилася з нами своїм досвідом.
Дякую тобі, Віро, що запросила. Я сподіваюся, що мій досвід буде корисним нашим глядачам.
Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, що цей досвід був корисний для усіх наших глядачів, що ви залишатиметеся з нами і слідкуватимете за нашими відео. Дане відео було створено ініціативою porada-de за підтримки solidUArity e.V.